Башня такого типу чиститься двома способами. Перший — це людина залазить внутрь башні, спускається донизу і вичищає весь замул знизу, викачує через верх. Ну або другий: вирізається отвір, викачується все, потім закривається і заварюється. Ну, перший спосіб, він е, дорожчий, але башня буде ціла. Ну, якщо сварщик є непоганий, можна зробити і другим способом, тобто вирізати смотрове вікно, туди залізти і вичистити. Ну, судячи з того, що ми побачили е- в свердловині, тут сто відсотків досить багато буде бруду, і треба все чистити дуже і дуже гарно.